Зараз я знаходжуся село Бриків, це Тернопільська область. Село Бриків знаходиться на річці Кума. Більша частина то на правому березі Куми і частина села і на лівому березі річки Куми. Село Бриків знаходиться на півночі Тернопільської області. Історично це Південна Волинь. шістдесят кілометрів від Брикова знаходиться святиня Почаївська Свято-Успенська лавра. А там на горбочку церква Святого Юрія тисяча вісімсотого року. За Речі Посполитої це була, це було Волинське воєводство. В кінці вісімнадцятого століття ці землі стали належати до, до Росії. То це було Волинська губернія, Кременецький повіт, Шумська волость. З тисяча дев'ятсот двадцять першого року Західна Волинь відійшла до Польщі. І це було також Волинське воєводство за Польщі, Кременецький повіт і Шумська гміна. В тисяча вісімсотому році побудована була церква в Брикові святого Юрія. Служби Божі проходили церковнослов'янською, но на Київському ізводі. Після польського повстання тисяча вісімсот тридцять першого року служби Божі перевели на новомосковський ізвод церковнослов'янської мови. Це річка Кума. Річка Кума починається в Хмельницькій області, тече Хмельницька область, заходить в Тернопільську область і біля Шумська впадає в річку Вілію. Бриківський став. Після польського повстання тисяча вісімсот шістдесят першого року Бриків належав раніше польським панам Паєвським. Паєвські землю забрали і віддали з Петербурга графині Блудові. Була графиня Блудова. Графиня потім продала землю.